Вітаю всіх українців, вітаю всіх адекватних людей, які проживають на планеті Земля, які прекрасно розуміють, що відбувається зараз в Україні. Я маю на увазі повномасштабну війну з Росією, з російським агресором. І перед тим, як знову в своєму відео розказати про той бардак, про той безлад, який відбувається тут у нас у тилу, я хотів би подякувати тим військовим, тим пересічним громадянам, які пишуть коментарі, які мені особисто дзвонять і говорять: Андрію, дякую тобі за те, що ти викладаєш цю правду, все, що відбувається тут у тилу, тому що ті хлопці, які боронять Україну, які сплять в брудних окопах, які гріються біля свічок, бо там не то, що там немає світла. Ну, зараз тут в мене теж немає світла, але я не маю права жалітися. Але я записую своє відео, це мене не зупиняє. Тому ще раз дякую нашим військовим, тим, хто дзвонить, підкреслюю, тим, хто дзвонить до мене, ті, хто пишуть коментарі, яких турбує те, що я роблю. Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на цікавий інцидент, друзі. Пам'ятаєте, в одному з моїх попередніх відео йшлося про заступника Офісу президента Кирила Тимошенко, про його розкішне життя, яке він приховує, не приховує, про статки, про гуманітарку, а саме про 50 автівок Chevrolet Tahoe, які були подаровані General Motors. Позашляховики були призначені для евакуації людей з фронту. Ми пам'ятаємо цю історію, де я говорив, що на одному з позашляховиків Chevrolet Tahoe заступник Офісу президента Кирило Тимошенко, ну, їздив на роботу чи куди там, я не знаю, там по своїх справах, але їздив. Нагадую, що позашляховики були призначені для евакуації людей з фронту. На одному їздив заступник Офісу президента Кирило Тимошенко, який говорив, що авто йому надало ДУС, Державне управління справами. Так ось, у цій історії вийшло цікаве продовження. За словами видання «Біг Київ», у Мінінфраструктурі на ДУСі не знають, в Державному управлінні справами не знають, де на сьогоднішній день 50 позашляховиків Chevrolet Tahoe. Вони не знають, де ці автівки. Ось так відповіли у Міністерстві інфраструктури та Державному управлінні справами у відповідь на запит нардепа та добровольця полку спецпризначення «Сафарі» Гео Лероса. 50 автівок. Вони нібито є, а їх немає. Офіційно General Motors ці автівки в гуманітарній помочі передала Україні, але їх немає. Де вони? І тут виявляється, що подаровані General Motors 50 позашляховиків ніколи не передавалися і не значилися на балансі Державного управління справами або Мінінфраструктури.
Нібито 50 автівок є, а їх нема. Дослівна відповідь Мінінфраструктури така. Ну, відсутня інформація там щодо розподілу автомобілів марки Chevrolet Tahoe, які передані Україні американським автомобільним концерном General Motors. Та вони інформують, що зазначені автомобілі не обліковуються на балансі Міністерства інфраструктури України. З цього всього можна зробити один висновок. Автомобілі, які американські партнери передавали Україні для евакуації поранених та цивільних з прифронтових зон, використовуються не за призначенням і невідомо ким. До речі, заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко, якого в єдиному марафоні чомусь іменували обличчям року, регулярно світиться в історіях скандального корупційного штабу. Любі друзі, вся інформація, яку вам надаю в своїх відео, вона взята з офіційних джерел, тому зараз наступна інформація, яку я хочу вам нагадати, що минулого року Кирило Тимошенко засвітився в скандалі з розкраданням гуманітарної допомоги в Запоріжжі. І знаєте, саме цікаве те, що зараз в Запоріжжі, незважаючи на кримінальну справу та обшуку у керівництва області, нічого з гуманітарною допомогою не змінилось. Розумієте, 3 місяці тому, чи скільки я про те говорив, що розкрадання гуманітарної допомоги, воно просто має такі промислові масштаби. Більше того, доки заступниця голови Запорізького ОВА з питань гуманітарної допомоги Злата Некрасова відпочиває в Таїланді, західні волонтери масово відмовляються надавати Запоріжжю допомогу через корупційні оборудки місцевих очільників. До чого все вже дійшло. І тут мені згадалось, як восени минулого року Кирило Тимошенко виправдовував його соратник і експарламентар Сергій Лещенко, який зараз суміщає посади члена наглядової ради Укрзалізниці та радника керівника Офісу президента. За його словами, далеко не один Кирило Тимошенко їздить на одному з цих авто. Позашляховик на фронт не міг потрапити в апріорі. Просто замість Тимошенка на ньому би їздив якийсь інший чиновник. Як говорить Сергій Лещенко, якби цей автомобіль потрапив до військових, із високою долею вирогідності його б тримали у гаражі. Хвилиночку, друзі, шановний, ці автівки надавалися Україні з конкретною метою для евакуації людей з фронту. Якби союзники знали, як вони будуть використовуватись, то навряд чи ми би їх отримали. Розумієте? І тут постає питання, а що це взагалі було? Як це розуміти? І відповідь очевидна. Цинічна брехня від людей, які займають високі посади, які втратили реальність зі світом і вважають, що їм все дозволено. Які добре, я впевнений, розуміють, що йде війна, гинуть люди. Але жага до грошей і шикарного життя беруть гору над людськими якостями.
Цією справою повинні зайнятися компетентні органи і не просто для галочки, як то кажуть, а з конкретним результатом. Тому зараз я звертаюся до всіх українців, до всіх пересічних громадян, до всіх тих, кого турбує доля України. Мені б дуже хотілося, щоб Україна мінялась, щоб українці мінялись, щоб ми жили в новій Україні. Тому я дуже прошу вас висловлювати вашу думку з цього приводу під цим відео. Мені, нам це дуже важливо. Тому що тільки разом ми можемо добитися з вами справедливості. Пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на мій канал та підтримайте канал донатами, побачивши QR-код у правому верхньому куточку. Тож слава Україні, слава українському народу, слава ЗСУ, слава нації, слава новій Україні. Отож, доброго вечора. Ми з України.